Тетяна Бутурлим, вчителька української мови та літератури, кандидатка педагогічних наук. Понад п'ять років тому в Ніжині заснувала школу успіху, де навчає школярів та викладачів. Вона авторка майже сотні вебінарів та відеоуроків.
І знаю близько чотирьохсот онлайн-сервісів, які я вчу інших, так як їх використовувати, створювати різні онлайн-ігри. Це моя така родзинка, мої уроки відзначаються такою інтеграцією української мови, літератури та інформатики, тому що кожен урок – це якась онлайн-гра, якийсь квест, і разом з тим я даю ґрунтовні знання.
Коли почалася велика війна, Тетяна разом з родиною вимушено переїхала до рідних у Бакаївку. Це село за тридцять кілометрів від Ніжина виявилося не таким безпечним, як сподівалися. Неподалік населеного пункту точилися запеклі бої. Територія навколо була замінована та кишіла загарбниками.
Ніжин був захищений, там дуже стійко обороняли його, не дали прорватися жодному фашисту. Тому дякую дуже тим, хто захищав наш рідний Ніжин. А от села, на жаль, були не захищені, хоч були тут чоловіки, але зброї то не було і нічого не могли зробити.
Тетяна провела в Бакаївці сорок три дні, переважно без світла та зв'язку. Її розрадою була любов до української мови та три ноутбуки, які вдавалося іноді підзарядити від бензинового генератора. Так вона могла працювати. Коли до села заходили росіяни, жінка з донькою брали комп'ютери і йшли до лісу.
Я створювала завдання до посібника, робила презентації, картки особистісного росту, записувала відеоуроки, коли була можливість попрацювати.
Перебуваючи в окупації, вчителька розробила лінгвістичний тренажер з більшості тем та створила посібник з української мови для п'ятого класу у співпраці з колегами з різних куточків України.
Цей посібник, він чим унікальний, що всі розділи, вони створені відповідно до одинадцяти ключових компетентностей. І от це цикл таких завдань. От він, бачите, кольоровий такий. Тут багато інтерактиву.
Нині готуються до друку ще два посібники для шостого класу. Після повернення до Ніжина Тетяна запустила безкоштовний онлайн-проєкт для дітей «Повторюємо орфографію разом» та провела дванадцять уроків.
Більше ста чоловік зареєструвалися, але не всі виходили на сам урок. От ті, хто виходили, я їм дуже вдячна. Я відчувала, як дітям це потрібно.
Крім цього, вчителька провела безкоштовно вісім вебінарів для українських освітян, організувала зарубіжний онлайн-інтенсив, де виступи спікерів відбувалися у TED-форматі, а зібрані кошти переказали на потреби Зе Ес У. Серед авторських методик Тетяни Бутурлим – мовні пікніки та конкурси, психологічні тренінги. Каже, сучасний вчитель повинен постійно розвиватися, а держава підтримувати прагнення освітян.
Якщо цей вчитель мислить традиційними стереотипами, тими радянськими, на мою думку, ну краще б вийти з професії, покинути або все ж таки переламати себе і змінити підхід до викладання, тому що діти це давним-давно не сприймають.
Тетяна Бутурлим не збирається зупинятися на досягнутому. Серед планів вчительки проєкт «Школа життєстійкості», в якому передбачені уроки цілеспрямування, відповідальності, спілкування та досягнення компромісу. Вона чекає на перемогу та мріє, щоб українська освіта кардинально змінилася, а вчителів-новаторів цінували і поважали. Адже попри повномасштабну війну, вони намагаються втілити в життя нові ідеї та компетенції.